Якщо ти не хочеш жити як вони, то не слухай їхніх порад. Усе просто я зараз у ситуації, коли майже всі в моєму рідному місті ополучилися проти мене через те, що я прийняла важливі рішення в житті, і всі вони сунуть ніс у мої справи. Коли я кажу всі, я маю на увазі буквально всіх. 50-річні жінки пліткують 60-річними, Ті передають своїм дочкам, дочки переказують одна одній, а потім вони запитують моїх друзів про моє життя, ну і так далі, і тому подібне. Тому що перше, їм не подобається моє рішення, яке я прийняла. Друге, це типовий феномен маленьких містечок. Якщо ти вибуваєшся із загальної картини, це стає великою подією. Більшість людей, які обговорюють вас, роблять це просто від того, що їм дуже нудно жити своє життя. Можу вас запевнити, це правда. У мене була подруга, яка весь день тільки те й робила, що обговорювала інших. Це була її єдина розвага. Вона приходила до мене, розповідала плітки і чекала, що я теж буду брати в цьому участь. Знаєте, коли тобі 15-16 років, це здається нормальним. Але коли я подорослішала, то зрозуміла, що ми нічого не робимо, окрім як обговорюємо чужі життя. І я більше не хотіла цього, я хотіла цікавих розмов, а не нескінченних пліток. Згодом я усвідомила, що її життя було порожнім. Вона сиділа вдома, не працювала, і хлопець забезпечував її. Єдиною її розвагою було обговорювати чужі життя і засуджувати інших. І ось що я хочу, щоб ви зрозуміли. Люди, які справді зайняті власним життям, просто не мають часу слідкувати за твоїм. Я не маю часу сидіти і думати: о, а як вона живе? А що вона зробила? О, я б зробила по-іншому. Бо я інвестую свій час у себе. Тому, якщо хтось витрачає час на те, щоб рядкувати про тебе, це означає лише одне вони не знають, що робити зі своїм власним життям. І чому ж тоді вони не інвестують цей час у своє власне життя? Тому що їм байдуже. Наприкінці дня для них набагато важливіше бути глядачем твого фільму ніж створювати свій власний у певному сенсі. Це навіть комплімент. Ці люди одержимі тобою. Вони настільки зациклені на твоєму житті, що буквально переслідують тебе, Стежаться за тобою, роблять скріншоти, розсилають їх друзям і сміюються за спиною. Спочатку це може здаватися дивним чи навіть болючим, особливо коли ти починаєш свій шлях у соцмережах. Але потрібно зрозуміти одну річ: їх варто не ненавидіти, а жаліти. Мені щиро шкода цих людей, тому що якщо їх єдиний спосіб отримати хоч якийсь заряд дофаміну – це обговорення чужого життя, то це дуже сумно. Є причини, чому кажуть: якщо хочеш стати кимось, іди до тих, хто вже цього досяг. Хочеш стати боксером? Тренуйся з боксерами. Хочеш стати художником, спілкуйся з митцями. То навіщо слухати поради найбільших невдах, які навіть не змогли б вибрати зі свого маленького містечка. Якщо у тебе великі мрії, навіщо слухати тих? То обмежив себе малими, в цьому просто немає сенсу. Вони завжди будуть намагатися тягнути тебе вниз до свого рівня, бо в їхньому розумінні якщо це неможливо для них, то й для тебе також. І це дуже задіває їхнє его. Але це їхня проблема, не твоя. Я вірю, що можливо все, якщо ти справді цього хочеш і працюєш у правильному напрямку. Так, люди завжди намагатимуться нав'язати тобі свої обмеження, але тільки тобі вирішувати, прийняти їх чи сказати твої обмеження не мої? Те, що ти не можеш, не означає, що не можу. Я Я Бачила, як люди досягали всього з нуля без нічого. І якщо інші змогли це зробити, що змушує тебе думати, що ти не можеш? Ми всі люди. У нас однакові можливості. Єдина різниця це межі, які ми самі собі встановлюємо. Але ось у чому річ, коли ти вирішуєш змінитися. Коли ти створюєш нову версію себе і починаєш рухатися вперед, люди починають тебе атакувати. Чому Бо вони звикли до твоєї старої версії? Або тому, що вони отримували вигоду від твого минулого стану, або тому, що твій ріст змушує їх усвідомити, що вони самі не розвиваються. Твій успіх це дзеркало їхньої стагнації, і це їх лякає. Це і є причина. Це є причина, чому люди заздрять. Люди заздрять тобі не тому, що ти їм щось зробив, а тому, що ти їх змушуєш почуватися некомфортно. що таке заздрість? Це коли я бачу щось, що хочу мати, але переконана, що не можу цього досягти. Тоді я починаю заздрити тому, хто це має. Бо чому він може, а я ні. Але по факту, ось у чому річ заздрість це насправді натяк. вона показує тобі, чого насправді хоче твоя душа, і в тебе є вибір. Або злитися на людину, яка це має, або сказати, вона така ж людина, як і я. Якщо вона змогла, то і я зможу, і взяти це як натхнення. Кожна людина, яка живе на цій землі, має свою місію: хтось покликаний навчати, хтось лікувати, хтось створювати, а хтось бути люблячим батьком. У всіх нас різні шляхи, але замість того, щоб слідувати своєму призначенню, ти витрачаєш час на переживання про думку людей, які самі бояться діяти. Ти боїшся думки людей, які бояться всього навколо. Вони настільки бояться поразки, що навіть не пробують. І цей страх вони хочуть передати тобі але це їхні обмеження, а не твої. Ти можеш дозволити їм на собі ці страхи, або можеш сфокусуватися на своїй місії і зробити те, що тобі призначено. Часто ми ненавидимо людей, які дуже схожі на нас. Ми не ненавидимо їх просто так. Ми ненавидимо їх тому, що вони нагадують нам про ті частини нас самих, які ми не можемо прийняти. Я якось бачила відео, де чоловік сказав: Я служу не людям, я служу Богу, бо люди люблять тебе сьогодні і ненавидять завтра. І це правда. Ніколи не створюй щось заради схвалення інших людей. Створюй заради самого процесу, заради служіння людству, заради підвищення енергії цього світу. Якщо ти створюєш щось, щоб отримати схвалення, ти стаєш залежним від нього. І як тільки ця валідація зникне, коли люди почнуть тебе критикувати, не погоджуватись з тобою, чи більше тебе не підтримувати, ти відчуєш порожнечу. Бо все, що ти робив, було спрямоване лише на їхнє схвалення. Це останнє про що ти маєш турбуватися. Коли я публікую фото чи відео, мені байдуже скільки воно отримує лайків. Я ніколи не видаю контент тільки тому, що він набрав мало лайків чи переглядів. я творю заради самого створення. мені байдуже, чи матиме це 100 тисяч лайків чи 5. Чи ти уявляєш, скільки це п'ять людей? Це п'ять історій, п'ять життів, п'ять батьків, п'ять різних шляхів. Соціальні мережі зруйнували розуміння значення чисел. Ми думаємо, о, це тільки 100 лайків. Але це 100 реальних людей із реальними історіями із різними історіями. І це просто неймовірно. У гонитві за більше і краще люди забувають бути вдячним за кожну людину на своєму шляху. Я це зрозуміла. Коли я публікую відео на YouTube, це здається таким нереальним через цифри. Саме тому я люблю зустрічати вас у реальному житті, коли ви говорите зі мною. Це моменти, коли усвідомлюю, що ви реальні люди, а не просто числа. Соціальні мережі спотворили наше спілкування, зробивши все недосяжним. Це також причина, чому люди так легко коментують ваше життя, ваші рішення чи ображають вас онлайн. У реальному житті вони б ніколи не посміли сказати вам це в обличчя, але в інтернеті вони почуваються в безпеці. Дозвольте мені сказати вам ось що. Якщо ви зачіпаєте людей, які духовно захищені або дуже релігійні, це повернеться до вас у сто разів сильніше. Неважливо, чи ви робите це в інтернеті чи у своєму місті. Закон всесвіту простий. Що ви віддаєте, те й отримуєте назад? Ось чому я ніколи не опускаюсь до їхнього рівня. Коли мені кажуть, хтось говорить про тебе погано. Я відповідаю, я бажаю їм миру. Я не дозволяю їм тягнути мене в їхній бруд. Щодня я отримую повідомлення від людей, які пишуть мені, я живий завдяки тобі. Твої відео, повідомлення, історії в інстаграм допомогли мені не статися. І якщо я знаю, що хоча б одна людина залишилася живою завдяки тому, що я роблю, хіба я припиню через те, що хтось десь обговорює мене? Звісно, ні. Ти реально думаєш, що я припиню робити те, що роблю, тільки тому, що ти сидиш у своєму маленькому містечку і говориш про мене негативні речі зі своєю 50-річною матір'ю, яка не має чим зайнятися? Ні, вибач, я тут рятую життя. А що ти робиш? Ти допомогла комусь врятувати власне життя. Дуже сумніваюся. Ти змушуєш людей сумніватися в собі і намагаєшся зробити так, щоб вони почувалися гірше. І це дуже сумно. Я завжди кажу людям, не з егоїзму, звісно, що не варто зі мною зв'язуватися. Я ним мщуся, мене це більше не хвилює. Але дозволь мені сказати тобі одне: кожен, хто дійсно зробив мені боляче, отримав це у 10 разів. Мені ніхто не вірив, доки це не сталося з ними. Люди завжди атакуватимуть тебе, якщо ти успішний. Якщо ти хочеш стати успішним, то будь готовий до нападів. Людей, які не цікаві, ніхто не атакує. Якщо ти достатньо цікавий, щоб тебе критикували, це величезний комплімент. Енергія це теж форма інвестиції. Кожна секунда, яку ми втрачаємо, може бути вкладена у щось позитивне: у наші цілі, наміри, у допомогу іншим, у добрі справи. Або ж ми можемо витрачати її на негатив: плітки, чутки, обговорення інших людей. Але знаєте що? вони не задають шкоди вам. Вони шкодять лише собі. Вони є судинами свого власного негативу. Я припинила давати людям легкий доступ до себе раніше, коли хтось хотів поговорити чи попросити про щось. Я завжди була доступною. О, так у мене є плани, але я допоможу тобі. Тепер усе інакше я можу відхиляти дзвінки і не відповідати на повідомлення днями. Якщо я не хочу йти в кафе. Я просто скажу ні, я не хочу. Якщо ми домовлялися зустрітися о восьмій вечора, а ти приходиш о десятій. Я тобі скажу, мені більше некомфортно з тобою виходити. Я навчилася говорити ні і захищати себе. Наприкінці дня це не приносить мені користі, якщо я зраджую свої власні бажання, потреби і межі заради когось іншого. Я зрозуміла, скільки позитиву люди отримують, маючи доступ до мене, тоді як я приходила додому спустошеною, сумною і втомленою. Енергетичний баланс тут не працював. Я завжди віддавала. Але нічого не отримала натомість. Я поверталася додому і потребувала два дні, щоб ізолювати себе і відновити свою енергію, яку я витратила, намагаючись врятувати тих, хто навіть не хотів рятувати себе. Я більше цього не роблю. Я перестала бути вчителем для всіх. Це важко прийняти, бо я все життя була відповідальною і тією, хто дбав про інших. Я завжди була тією, хто всіх усьому навчав. І навіть зараз люди в моєму житті думають, навіщо мені шукати щось у Google чи намагатись зрозуміти щось самостійно. Алісія зробить це за мене. Вони сприймали мене як особистого помічника або якогось дворецького. Але знаєте що? Якщо вас цікавить якась тема, йдіть і прочитайте книгу про це. Тоді ми зможемо обговорити це на рівних у взаємному обміні енергією та інформацією. Я більше не безкоштовний вчитель чи асистент для когось. Я пройшла надто багато в житті, і я заслуговую на легке і спокійне життя. Я більше не буду нічиїм асистентом, терапевтом чи ще кимось. Я вирішила для себе, що якщо хтось у моєму житті тільки для того, щоб отримувати від мене терапію, плакатися про свого колишнього щодня, а потім повертатися до нього наступного дня, то ці люди енергетичні вампіри. Я розумію, як важко буває в токсичних чи аб'юзивних стосунках, але якщо ви витрачаєте години на те, щоб жалітися, і все одно повертаєтесь до цього жаху, ви просто зневажаєте час і енергію своїх друзів. Я можу сказати як людина, яка завжди була терапевтом у компанії. Це дуже виснажує. Ми вкладаємо всю нашу енергію в те, щоб підтримати вас, а ви навіть не слухаєте. Ми не сміттєзвалище для ваших емоцій. Ми люди. У нас обмежена кількість енергії, і ми тут не для того, щоб бути вашими вентиляційними отворами. Я відсіювала друзів, які постійно скаржилися. Я втомилася від цього. Звісно, якщо у вас дійсно щось серйозно турбує, я завжди поруч, щоб допомогти вам. Але я втомилася від постійних скарг на те, наскільки все несправедливо чи негативно. Я не можу рости, якщо мене оточують люди, які постійно кажуть, як усе несправедливо чи жахливо. Слухайте, я теж могла б так казати. Я виросла в ябиземній родині, була в токсичних стосунках, пережила багато. Але чи чуєте ви, щоб я весь час скаржилася? Ні. Тож, якщо я можу зберігати позитивне мислення після усього пережитого, хто ви такий, щоб не мати цього мислення? Я бачила людей з гарними сім'ями, грошима, стабільною роботою, які влаштовують драму через те, що застрягли в заторі. Серйозно зберіться. Тож це відео, це те, що я мала випустити, щоб виговоритися. Візьміть із нього те, що вам резонує, і залиште те, що ні. Не стримуйте себе, не тримайте свою автентичність, говоріть. Дозвольте собі бути собою. На запитання з Q&A, яке мені поставили, про що ти найбільше шкодуєш в житті, я відповіла про мовчання. Я більше ніколи не буду мовчати заради когось. Якщо ти вирішуєш атакувати мене, будь упевнений, я себе захищу. Не тим, що нашкоджу тобі, а тим, що розкажу свою правду. І Якщо моя правда може зруйнувати твою репутацію, значить вона побудована на брехні. І це не моя провина. Тому займайся своїм життям. Працюй над собою і не дозволяй нікому забрати у тебе твій голос. Говори відкрито, висловлюй свою правду і захищай себе. дякую за перегляд. Я вас дуже люблю. Бережіть себе.